Продовжуємо знайомитися з фіналістами національного відбору на Євробачення. Сьогодні на черзі Fiinka. Це актриса з Івано-Франківська Ірина Вихованець, яка спершу створила комедійний влог «Ліжник ТВ». У цьому образі гуцулки вона жартівливо коментувала актуальні події, а далі створила музичний проект «Fiinka» і випустила вже 8 синглів. На нацвідбір подалася з піснею «Довбуш». Про неї я її і розпитаю. Ірино, добрий вечір.
Добрий вечір, слава Ісу!
Слава навіки Богу! Ви зробили влог уже більше 3 років тому, а в 2019-му створили музичний проєкт.
Ой.
Що це було за рішення? Бажання розширити майданчик для жартів чи, можливо, це давня мрія стати співачкою? Чому ви пішли в музику?
Ну, знаєте, скільки себе пам'ятаю, пишу музику, пишу пісні. І це, мабуть, просто наступний крок, який був дуже логічним. Я це люблю, я це роблю все життя, а чому б не зробити це в такому стилі, який був цей блог Ліжник ТВ?
А чому ви вирішили подаватися на національний відбір?
А я вам сказала, а чого ні?
<laughs> Ну, я просто пригадую нещодавню вашу публікацію з думками, я недослівно перекажу, про те, як зірки шоу-бізнесу раніше створювали всю музику російською і якусь одну пісню, щоб не чіплялися до них про Україну українською, а молоді автори тим часом, які хотіли творити українською в Україні, при цьому ніяк не могли пробитися до ширшої аудиторії, бо все зайнято.
Так.
Виходить, що зараз саме той час, коли вам відкрилася дорога, чи правильно я розумію?
Це дуже правильно якраз ви кажете. І всі питаються, чого зараз, коли війна в Україні. А ти розумієш, що якраз це дало можливість переглянути все. І ти розумієш, що треба саме зараз робити українське, саме зараз по максимуму представляти нашу культуру і показувати людям правдиво, як воно є.
Ви у своїх піснях ніби по-доброму висміюєте несмак, несвідомість. Наприклад, у пісні «Гачі від Гуччі» ви співаєте про нескінченні кульочки, онучі від Версачі, тіні, помаду і так далі. Закрадається така думка, принаймні мені закрадається, що це такий внутрішній продукт, щоб ми самі над собою посміялися, зітхнули і пішли далі. Чи не здається вам, що така насмішка над собою – це не на експорт?
Боже, яка ви мудра жінка. Ну, як вам сказати, давайте почнемо з себе, як завжди говорять, знаєте. І якщо зрозуміти свої проблеми, ну, я б не сказала, що це якісь проблеми такі, я висвітлюю, дуже глобальні, але якщо ми можемо самі над собою посміятися, побачити свої помилки, ну, то і вони такі в нас незначні насправді, якщо ми говоримо якраз саме про цю пісню. Будемо знати, на що акцентувати, щоб стати кращими.
Я хочу перейти детальніше трошки вашу пісню конкурсну обговорити. Називається вона «Довбуш» і, очевидно, про Олексу Довбуша, відомого ватажка опришків. Чому ви обрали цю тему?
Я написала цю пісню за 2 дні до початку війни якраз. Я була з тих людей, хто зібрав тривожну валізку, не панікувала, але знала, що війна скоріше за все настане. І щось мені прийшло в голову, сама ця пісня про Довбуша є така легендарна, гуцульська. Я не знаю точно, але кажуть, що вона на 93 куплети. <laughs>
Так ви на її основі створювали свою пісню?
Так, на її основі створила цю пісню, але з думкою про те, що навіть якщо війна почнеться, ми можемо не хвилюватися. Того, що у наших хлопців тече опришківська кров. Така мужня, така сильна, безстрашна. І дивіться, я не помилилася. Наші дівчата страшно зараз, як то у нас кажуть на Гуцульщині, гинуть за хлопцями з ЗСУ. Так само я співаю про те, що наскільки хотілося б такого собі, як Довбуш. Такого мужнього, сильного і безстрашного.
Клас. Тобто ця пісня така ж жартівлива і легка, як і всі інші ваші треки, так?
Звичайно, звичайно, так.
А зараз, поки ми чекаємо на публікацію пісень учасників фіналу, яка зараз робота над піснею відбувається і з чим допомагає музичний продюсер національного відбору Дмитро Шуров?
Дмитро Шуров наразі відібрав <laughs> цю пісню, за що йому велика вдячність.
І все?
Наразі ми працюємо над хореографією. Я так розумію, що це чи от я не в курсі насправді, але чи не єдиний танцювальний номер буде на відборі, і багато танців, багато буде такої зйомки MTV. <laughs> Ну от, словом, роботи багато.
Дякую вам, бажаю успіху.
Дуже дякую.
Я спілкувалася з Іриною Вихованець, фіналісткою національного відбору на Євробачення 2023, яка бере в ньому участь як музичний проєкт «Fiinka» із піснею «Довбуш».